Волинянин Ярослав Карпук, більш відомий загалу як співак «YAKTAK», сьогодні перед сольним концертом зустрівся з головою Волинської обласної військової адміністрації Юрієм Погуляйком.
Це нам дуже добре, що у нас земля на Волині народжує таких класних співаків. Я багато пісень знаю по радіо. Я не знаю, як вам це вдається, щоб вони по радіо дуже багато часу крутиться.
Я сам не знаю, як воно мені вдається.
Дякую вам за те, що ви допомагаєте нашим військовим і робите все можливе, що від вас ще залежить. Молодці. І це дуже похвально.
За високі досягнення у розвитку культури Юрій Погуляйко вручив Ярославу Карпуку почесну грамоту та медаль від Волинської обласної військової адміністрації.
Ви як волинянин, тому вам можна таке вручати. Це справам на одяг одягати.
Нічого собі.
Це отак от у нас виглядає Волинська обласна державна почесна грамота. Написано тут: за плідну творчу діяльність, особистий внесок у розвиток національної культури і музичного мистецтва. Я вам особисто вручаю.
Дуже солідно. Дякую вам.
Да, мені дуже, дуже приємно, що я вам це вручаю.
Дуже дякую.
І це до нього йде така медаль номерна.
Клас.
Її можна вдягати, бачите, замок, все є.
Дуже красиво.
Тому вас вітаю і вам дякую ще раз за допомогу.
Дякую вам дуже. Дякую.
Опісля зустрічі з губернатором YAKTAK завітав до соціального центру «Відкриті двері», де нині відбувається табір «Джем Кемп» для дітей з прифронтових та деокупованих територій, а також дітей, батьки яких загинули внаслідок російського вторгнення. Тут щодня влаштовують різноманітні свята та атракції, зустрічі з відомими людьми і різного роду флешмоби.
В нас сьогодні запланована зірка, яка приїде на трішки розважити наших діток. Організація Gen Ukraine організувала абсолютно все, домовилися з зіркою. Свято має бути чудове, діти вже готуються, повдівали свої святкові футболочки, настрій в них чудовий і вони чекають цю зірку. Дуже дякуємо всім задіяним за свято для дітей.
Знаєте, що мене звати YAKTAK, більш відомий під таким назвою. Приїхав до вас, щоб просто поговорити з вами, поспівати, щоб вас трохи зарядити, подарувати якісь вам посмішки. Заспіваємо разом?
Ярослав Карпук радо спілкувався з дітьми і влаштував для них справжній сольний міні-концерт. Поява зірки всеукраїнського масштабу викликала справжній фурор у таборі. Діти залюбки підспівували улюблені пісні та веселились разом зі співаком «YAKTAK».
Обіймаєш і під подушку кладеш. Дякую, що ти терпиш, дякую, що тремтиш. Коли не телефоную, ти плачеш або мовчиш.